Воу-воу, Роване, Роване. Тут для тебе рюкзак третього рівня, чувак.
О, круто, кинь його мені.
Серйозно? Знову те саме?
Гаразд, я підійду і заберу.
Неймовірно. Воу-воу-воу, що це? Що ти робиш?
Перекладаю речі в рюкзак третього рівня.
Ні, у нас нема часу, зона наближається, треба йти, чувак.
А рюкзак третього рівня взяти можна? Нащо ти мені тоді про нього сказав?
Ні, рюкзак бери, очевидно ж.
Ну, гаразд, Бене. Нічого, якщо я покладу речі, які збирав останні 20 хвилин, у рюкзак третього рівня.
Що, вручну ти збираєшся перекласти їх руками?
Так, Бене, своїми руками. Своїми пальчиками.
Навіщо?
Бо так прийнято перекладати речі.
Ти це серйозно? Ти це. Просто телепортуй їх, як нормальна людина.
Вибач, телепортувати? Що ти маєш на увазі телепортувати?
Функція телепорту, яка вбудована у кожен рюкзак, який існує. Використай її.
Вибач, вибач, то ти кажеш, що можна переносити речі, телепортуючи їх з одного рюкзака в інший миттєво.
Так, саме це я і кажу, Роване.
Перепрошую, Бене.
Та нічого.
Я не знав, що існує магія.
Я кажу не про магію, Роване. Я кажу про телепортацію рюкзака. Зовсім різні речі, очевидно ж.
А потім ти мені скажеш, що феї існують, що ельфи існують. Якщо дійти до кінця веселки, то можна знайти горщик із золотом.
Ти мене збиваєш з пантелику. Я спантеличений, я офіційно спантеличений.
Що, це ти мене спантеличив, чувак? А знаєш, гаразд, гаразд. Я доведу. Просто зроблю це, потішу тебе, і тоді ми закінчимо цю суперечку.
Чудово, чудово, вперед, чудово.
Підбираю рюкзак третього рівня для тебе, друзяку. Підбираю рюкзак.
Чудово.
Ось так от.
Що таке, Роване?
Предмети телепортувалися.
Що? Вибач, що ти сказав?
Предмети телепортувалися.
Хіба це не дивно, що вони телепортувалися автоматично, як я і казав? Тобто це означає, якщо не помиляюся, я мав рацію. Знову! Хіба це, бляха, не дивно, Роване, що я мав рацію? Дивина. Дивина. Може, підемо?